Доброго дня, малята! А ви знаєте, чому жовтіє листя восени? Листя насправді має різні кольори – жовтий, помаранчевий, червоний. Просто влітку ці кольори приховані під зеленим хлорофілом. Коли хлорофіл зникає, проявляються інші кольори. Хлорофіл допомагає листкам отримувати енергію від сонця. Коли дні стають коротшими і сонця менше, дерева більше не виробляють хлорофіл, і зелене листя змінює свій колір. Листя захищають дерева в теплі місяці, але взимку вони більше не потрібні. Тому дерева скидають листя, щоб не втрачати воду і не бути вразливими до морозу. Дерева, як і люди, потребують відпочинку. Восени дні стають коротшими, і дерева починають готуватися до зимового сну. Щоб зберегти сили, вони скидають листя.